30 депутатів із 34. у порядку денному одне питання розпочалася 46-та позачергова сесія міської ради Білородністровського. На початку засідання Алла Гінак наголосила Проєкт рішення про дострокове припинення повноважень міського голови міста Білородністровського гінакали Федерації. Ну я думаю, що всі зібравшися в цьому залі, всі присутні депутати деревського совіта. ждут от меня объяснений по этому поводу. Я могу сказать, что на сегодняшний день состояние здоровья не позволяет мне больше исполнять обязанности городского головы. И в связи с этим я подала заявление об уходе. Прошу депутатов принять во внимание и проголосовать за мою отставку, поскольку Ну, вердикт врач однозначно, необходимо оперироваться, операцію нужно проводить за страны. І в этом случае больничный взять не можна у нас, закон не позволяет лечиться за границею, операцію України з'явитися не можна. Це причина, по яку я Після цього Алла Гінак запропонувала провести таємне голосування щодо даного проекту рішення. Обравши лічильну комісію, народні обранці приступили вирішувати долю мера. Деякі відмовились брати участь у цьому процесі. Мовляв, розпорядження про скликання сесії є передчасним. Наш любов рішення дождба звісити мінімум 20 днів, поэтому готові принимать участь в голосуванні після того, як тебе проєкту 20 двадцять. То сьогодні ми не Ні. Колеги, оголошується змість протоколу. Голосування по проєкту рішення міської ради про додатково припинення повноважень міського голови міського містої на колефедрів від 27 лютого 2009 року. Підсумки голосування за 9 проти 11, отримали 4, зіпсовано 2, не голосувало 9. Груваю чіткої комісії, члені комісії. Таким чином, за результатами активного голосування, проєкт рішення міської ради не підтримано. Після цього президію повернулася Алла Гінак та Ольга Ціпуленко. З червоними трояндами у руках до трибуни вийшли декілька депутатів. Уважаємо депутати, гості, руководителі нашої спілкуваті. Ви знаєте, це не рішення, все ж таки неприятно, що воно так і зайшло. Чому? Тому що е, перед такою прекрасною жінкою, прекрасним руководителем я приклоняюся. Вона дуже багато зробила для міста і зробила ще більше. Але тільки тоді, коли ми її будемо підтримувати і розуміти. Я вас дуже прошу. Діалог Знаете, чисто людские отношения, Ты и главная и женщина. А ей все все, благодарен. А вот это Сейчас скажу. Я хочу сказать, что у нас, я думаю, в дальнейшем будет компромисс, будет общий диалог, и мы друг друга будем слышать. Я хочу сказать от своего лица, что сегодня состоялось голосование. По сути, мы, депутаты, мы избирательские депутаты, и нас выбирали, выбирал мы сегодня. Але фотому піддержувати цілком і повністю, тому що юлі избирал теж народ. І сьогодні из числа присутствующих депутатів, я думаю, що нет сьогодні кандидатов, которые бы хотіли стати маром. Та після і щирих зізнань, теплих слів та червоних троянд, алла гінак промовила. Якщо сьогодні депутати не проголосували за мою відставку то, наверное, в ближайшее время громада должна увидеть, что, вот правильно сказал Василий Васильевич, слова не расходятся в делом. Если готовы работать продуктивно, то тогда работайте. И это просьба не только моя, а просьба всех жителей города. И э, я понимаю сегодня, насколько... должность мэра, знаете, человек такой бесправный. Не уйти не могу сама. Захотят убрать, сами уберут. Понимаете, вот я сегодня, на сегодняшний день я оказалась в таком положении, в котором я нахожусь. Я, собственно говоря, вот сижу на этом кресле, но ничего не решаю. А решают все депутаты. И это голосование показало то же самое, аналогичная ситуация. Поэтому если решают все депутаты, тогда принимайте правильные решения и решайте так, как это нужно городу прежде всего. На цьому пленарне засідання 46-ї позачергової сесії Білгородністровської міської ради закінчилося. Тетяна Карпенко, Віталій Солодухін, Бесарабія ТВ.